Майнкрафт Гладіатори. Сьогодні ми разом з вами відправимося на арену справжніх гладіаторів, щоб перевірити себе на міцність та дізнатися, скільки днів ми зможемо вижити, ставши справжнім гладіатором. На цій арені на нас чекають різні хвилі ворогів, від лучників та центуріонів до крокодилів з носорогами. Тож, поки я одягаю свій шолом та беру меч, беріть смаколики до відео та приємного перегляду. І так, любі друзі, ось ми і з'явилися майже біля арени. В нас є всього 30 монеток, і ми можемо їх відразу витратити. На 15 монеток ми можемо купити, наприклад, лук та стріли або одну із цих булав. Напевно, я так і зроблю і куплю одну, знати б різницю, ну наче різниці немає. Свої 10 монеток я заберу і можемо відправлятися вже на арену. І так, перший раунд, які в нас будуть супротивники, і де вони взагалі? А, бачу одного. Так, я переміг, так, ага, лучник, і він один. А, ну якщо він один, то це взагалі буде не проблема його зараз затикати. Де він? Де ти? Я тебе загубив? А реально. А, о, привіт. <laughs> А в принципі я не буду ламати свій молот, я його затикаю ось так ручками, лапками своїми бойовими. Пам. Все. І давайте відразу не відправлятися в магазин, а давайте почекаємо наступного раунду, тому що якщо ми не будемо відправлятися в магазин, наступний раунд нам принесе більше монеток. Так, він буде складніше, бо ми нічого не купили, але він явно принесе нам більше. І одна секунда, і відразу fight. Якщо тільки два рицаря, ага, є пастки. А ну, а ви можете наступити? Блін, ви розумні якісь. Не наступаєте. Окей. В нас є три гладіатора, добре, що немає лучників. Це, в принципі, не буде тяжко, мені здається. Але на інший раунд я вже точно піду в магазин. Чи ще один раунд? Ні-ні-ні, я точно не піду, бо в мене зараз молот вже зламається. І так, в нас є 27 монеток, і ось ці штучки ми можемо продавати. Ось тут. Пам. Пам. І аж дві ось ці, і того 35 монеток. В принципі, серед всього цього я би купив броню, бо вона плюс-мінус дешева, плюс непогано прокачує нашого торговця. Ну і, напевно, лук та стріли, бо далі буде зброя краще, а ось краще, ніж лук. Ну, тільки арбалет, але арбалет довго натягувати, тому так, я візьму собі лук. Та 10 всього, на жаль, стріл, але, в принципі, непогано. Дивіться, який бірка.
Dungeon Master.
Так, є проблема, в нас немає ближньої нормальної зброї, вона зараз зламається, але добре. Я сподіваюся, що я зможу. І так, наче просто три воїна, так? Ага, 4. Але немає лучника. Ага, це щитом, це вже проблема. Перший щитоносець. Ну, поки давайте постріляємо трішки.
Вони розумні, вони не хочуть на пастки находити, тому що, бачите, ці пастки, вони їх обходять. О, випав меч. Це мені потрібно. Так, давайте обіжимо коло, щоб вони далеко відійшли від меча, і побіжимо за мечем, бо нам це потрібно. Який він би не був, це краще, ніж руцями бити. А де він? А де? О, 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 мій меч. Що? Ого, прикол. Прикольний меч. Його потрібно зберігти. Я точно не хочу його зараз повністю використовувати. Стріли набагато дешевший варіант. Дивіться, захищається. Ха-ха. А ще один раунд ми точно не зможемо, тому давайте збирати монетки та відправлятися знову до магазину. Але дуже прикольний меч. Я хочу його зберегти якомога довше. І, до речі, давайте покажу, як це працює. Бачите, шипи? Все, магазин. Блін, монеток то й небагато, насправді. Ну ось ми ще продамо, ще продамо, і в нас 18. 18, ну ми не можемо купити якусь зброю, ми можемо купити трішки більше стріл. І, напевно, я так і зроблю. Трішки більше стріл. Ну і все, 25 стріл. Лучник Бірка знову йде в наступний раунд. Ого! Відразу прилетіло. Це якийсь натяк? Так, поки ближній бій. 5 ближнього бою, так? Немає лучників, добре. Поки лучників немає, окей. Коли будуть лучники, просто пріоритетна ціль для мене буде в першу чергу вбивати лучників. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Ай-яй-яй. І так, підбираємо всі монетки, йдемо, йдемо, йдемо далі. Швиденько. Зараз потрібно пробіжатися. Ось, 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 ось. Бо якщо ми їх не підберемо, вони в нас не з'являться просто так. І так, в нас є 23 монетки, це не те, щоб багато, але щось є. І так, ми його прокачаємо в наступний раз, коли щось купимо. Ну, давайте купимо, ну, прям щось кльового ні, тому я думаю, потрібно просто взяти молот. І все, ми його прокачали, і наступне, що я хочу, це, напевно, взяти меч. Ну, а поки можемо знову бігти. Давайте перекладемо, щоб я бачив, скільки в нас стріл. Так буде зручніше. І так, наступний раунд вже... Так, скільки у нас буде супротивників? 3 арбалетчика і все, так? Чи з цієї сторони також хтось є? Ага, і ще хтось є. Ось це вже реально проблема. Давайте відразу спробуємо якось. Угу. Я спробував, дякую, до побачення. Фух, це буде складно. Ага, -1. Зараз потрібно мінус другого оформити. А, не встиг, добре. Давай з тобою розберемося. Давай, відкривайся, відкривайся, пам. А що тут? Ой-ой-ой-ой. Центуріон? Нічого собі. Але найбільша проблема, мені здається, ось там. Одна і померла. Зараз потрібно оббігти і затикати. Швиденько. Я не зміг. Скільки я зробив ударів? А я підібрав ту монетку, наче так, це головне. І ще цю монетку підберемо. Все, ідеально. Ха-ха. І монетка навіть не випала. От ти скупердяй. Тепер давайте із вами розбиратися.
Коли ніхто не стріляє, вже не такі сміливі, так? Ну, відкривайся, відкривайся. Давайте, останній. Все. Я би хотів би продовжити, але я не зможу, мені потрібно в магазин. Зброя тут дуже швидко ламається, я сподіваюся, що та, яку ми купимо зараз, буде трішки кращою. Привіт. Я хочу продати ось це та ось це. І, напевно, ось це, бо там мені трішки не вистачає на меч. І тепер мені буде вистачати, так, ідеально. І в мене залишається одна монетка. Ну, це сітка, давайте я вам покажу, як це працює, в принципі. Ви її кидаєте, і вона заповільнює ворогів. Ну, наприклад, ось так. Бачите, він став повільним. На якості бігуни. Якось нечесно, а не набагато ворогів для одного бірки? Мені здається, дуже багато. Окей, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ворогів. Він кидає сітки. Якщо він попаде в мене сіткою, вони всі на мене накинуться. Тому мені потрібно якомога швидше розібратися як мінімум з парочкою з них. Ага, все, стріли закінчились. І тільки подивіться, меч вже наполовину зламався. Як можна тут щось купляти, інвестувати в зброю, якщо воно О, ви бачили? Все, в мене вповільнення. А, потрібно втікати. Так ось, я не договорив, як можна інвестувати в якусь зброю, якщо все воно настільки швидко ламається? Воно все зламається, я навіть не встигну їх перебити. Розумієте? Давайте парочку підуть політають. Бо якщо не використовувати зараз, то я вже не знаю коли. Ну і останній. Блін, серйозний супротивник. Крутиться. Ну і знову ж таки, наступний раунд я не можу. <laughs> Це набагато складніше, ніж я думав насправді. А давайте купимо трішечки броні, скільки я можу купити ось цієї. Ну, як мінімум, те, що подешевше, я можу купити, і в мене залишається 9. Давайте ще трішки стріл. Ну і в принципі так. Зараз ми ось це продамо, мою стару броню, і купимо ще стріл. Ось, і ще, будь ласочка, 10 стріл. Дякую. Ну що, давайте вриватися у восьмий раунд. Відразу пам. Відразу намагаюся повбивати якомога більше. Бо я бачу вже лучників чи арбалетчиків, лучників, так. Мені потрібно зараз якомога більше вбити. Так, обережно, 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 обережно. В мене є 20 стріл, їх можна використовувати і потрібно використовувати. Знову випав цей меч. Це дуже добре. Це дуже-дуже-дуже-дуже добре. Добре. <laughs> Добре. Я хочу підібрати цей меч, я хочу, я хочу, оп-оп-оп. Все, а ні, це новий. Ага. Це меч, який заповільняє ворогів. Тобто ось так, бам. Бачите, він став повільнішим. Але, блін, я так сподівався, що це буде ось цей. Це такий крутий меч був. Був. Ти був останнім, хто помер від удару такого меча крутого. Пам. Пам. Пам.
Все. Так, всі монетки підбираємо. Ну і знову, в нас лише 20 монет, і ці 20 монет нам буквально, ну, ні на що не вистачає. Ось таке складне життя гладіатора. Ну, 29 монет, і якщо на рахунок зброї, ну, зброя швидко зламається. Броню купити. Ну, напевно, це найкраще, що я можу зробити, це купити броню. 14 монет мені ні на що не вистачить. Єдине, що я куплю ще стріл. Одягнемо нашу броню. Ось так бірка виглядає. <laughs> І можемо відправлятися в наступний раунд. І так, 1, 2 центуріона, 3 центуріона. Ага, 3 людини з щитом, один, який кидає кинжалики. Все, побачив, зрозумів. <gasps> Крокодил? Що? Ага, тепер в нас ще й крокодили. Дякую, зрозумів. Промазав, проблема. Так, витрачати стріли неправильно. -1. Непогано. Блін, ну тактика зі стрілами, вона найкраща, та й подивіться, наскільки повільно ламається лук. Це, напевно, ідеальніша зброя, бо всі ці молоти, все це, воно дуже швидко ламається. Блін, не бийте мене. Це взагалі не чесно, що вас так багато, а я лише один. Так, потрібно вбити лучника. О, це був він? Так, наче так. Давайте трішки підбирати ті ресурси, які нам випадають. Так, все. Крокодила ми залишимо на смачненьке. Раз, два і три. Ха-ха. Ідеально. Давайте, поки там крокодил ходить, бродить, ми можемо взяти, підібрати всі речі. Крокодил, в принципі, не дуже якийсь небезпечний для мене. Він повільний. Будь-які вороги, які повільні, вони, як ви бачите, програють нам. Найголовніше те, що тут немає їжі, тобто нам не потрібно їсти. Бо якщо ми ще витрачали б наші монети на їжу, я б взагалі навіть то такої броні не мав. Так, крокодил, ти де? О. А він в пастку? Так, він в пастку. Ой, дурненький. Давайте руцями доб'ємо тебе. Не будемо витрачати меч. Хе-хе. І мені дали плюс 10 монет. 8 стріл. Ні, ні, я не можу. Ну я не можу. Ну немає в мене ні зброї, нічого. Ну і все, що я бачу, це знову інвестувати в стріли. Просто розумієте, цей молот — це буквально 40 стріл. А 40 стріл нанесуть набагато більше шкоди, ніж будь-який цей молот. А що, тут меч, ну 5, тут 5, а тут 4. Різниця? Ні. Краще буде так. Краще буде 48 стріл. Фух, давайте відразу хоча б одного вб'ємо. Ага, якраз людина, яка кидає сітки, дуже небезпечна. І той, який крутиться. Так, я його переплутав.
Тихо, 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 тихо. Нові вороги, які кидають бочки, які потім підриваються, взриваються. Ось цього потрібно вбити. А, ну в принципі раунд легкий. Тут такі більш дистанційні війни в нас. Все? Ой, блін. Я підібрати можу хоча б ті стріли? О, так, я можу підібрати, ура. Але почекайте, раунд не завершується, тобто є ще якийсь ворог тут? А, ось. А чому ви так довго йшли до мене? Чи це як друга хвиля якась? Не зрозуміло. Трішки потрібно пу-пу-пум, стріли. Стріли заощадити хочу. Тому, в принципі, можна вбити і рукою. І так, ідеально. Шкода, що з нього не випадають стріли, хоча б трішки, він все ж таки лучник. І ось тут десь застряла людинка. Привіт. Ку-ку. Ну, давайте я тебе руцями доб'ю також. Ну, давайте лук, добре. Він втікає? Що це? Чому він втікає? Чекай, все. Давай, давай, швиденько. І все, наступний рівень. В нас буде бос. Мене ж, я сподіваюся, відправлять не до боса відразу, а в магазин, бо мені потрібні стріли. Ой-ой-ой, досвід, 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 досвід. Тільки побачив. О, я все, я встиг. Так. Добре. Boss fight is coming. Так, ну давайте відразу продамо все, що є. 63 монети. Це вже реально непогано. Вперше в житті я можу сказати, що в мене є гроші. І так, давайте ми купимо туніку римську. В нас відкривається нова броня, нова зброя, і у мене 53. І напевно, я куплю меч. І я куплю, звичайно, ще стріл. Ось тепер ми непогано затарилися, насправді. У нас full комплект римської броні. Можемо від... Чому ніч? Чому ніч? Чому ніч? О, мені стріли дали, дякую. Але, блін, мені так незручно битися вночі. Окей, хто в мене... Ага, він кидає камні. Я побачив це. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ай-яй-яй. Потрібно йому в око цілитись. Ага, мені видали лук та стріли. Кайф. Влучив, влучив. Ідеально. Пам. Пам. Я зрозумів, чим ближче до нього, тим більше він наносить шкоди. Почекай, почекай, любий друже. О, давайте, давайте. О, ідеально, ідеально. Чому? Чому я не попадаю? Чому? Там же чітко летить у око. Наче ми знайшли баг, і наче все ідеально. Він застряг, і ми можемо ось так його перебити вже. Трішки хочу зекономити все ж таки стріли і 100% влучати, щоб в мене залишилися ці стріли на наступні раунди. Я не знаю, в мене заберуть цей лук та стріли чи ні. Давайте використовувати той лук, який мені дали. Якщо я його заберу, то хоча б буде не шкода те, що ми його використали. І все, ми зараз переможемо циклопа. До речі, вже день, я навіть не побачив.
Ура! Ми його перемогли. 52 монети. І я пропоную відразу наступний раунд. В мене є два луки, в мене є два стаки стріл. Так, два стаки майже. І нам цього більш ніж вистачить, повірте мені. Ага, обережно, обережно потрібно тікати вже. Потрібно парочку повбивати, щоб не було такого натовпу насправді. Бо якщо в мене кинуть сітку або ще щось, мені буде, ну, дуже незручно при такому натовпі втікати. Опа, один є, другий є. Непогано. І в нас вже зараз буде більше стаку монет. Це також дуже круто. І напевно ми відправимося в магазин, бо ще один раунд. Я не знаю. Ну, зараз подивимося, наскільки це буде складний раунд. Знову крокодил, до речі. Я його не побачив, він низький такий. Не завжди бачу, що в тебе крокодил. Хто мене б'є? О, той чародій, чи хто він отруїв своїх же. Ідеально. Тихо. І ти останній. Ні, ти останній. Ну, окрім крокодилу. Не потрібно тут кидати свої ножі. Ану, крокодильчик. Дай я заберу ту монетку. Дякую. І так, в нас 63 монети, потрібно ще пошукати монети, тому що я впевнений, що я якісь прогавив. Ось досвід так точно прогавив, ось і монетка. Все, стак монеток, ще одна. Ідеально. Ну, наче... А, ось, в центрі ще, дивіться. Пам-пам, і того стак і 9. А ну, йди сюди. А ну, йди сюди. Все, все, там потрібно точно йти до магазину. І того в нас непогано. Зараз ми ще продамо ось цей непотріб, який не можна використовувати. Непогано, дивіться, скільки в нас монет. Кайф. Нарешті ми розбагатіли. І що ми можемо купити за ці монети? Нову броню, ну і в принципі, напевно так. Напевно так, вона нам потрібна. Це буде непогана інвестиція, в нас залишається 30 ще монет. Давайте продамо нашу стару броню, так, всього за дві монетки, але що ж поробиш? І так, в нас 44 монети. За 44 монети, я думаю, вже можна щось придбати тут. Наприклад, ось цю сокиру. Пам, і ми його заодно і прокачали. І давайте відразу візьмемо кинджалики, якими можна кидатися. Відразу хочу показати вам, як працюють кинджалики, бо вони прям реально кайофні. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Показав на свою голову. Ось так, бам, кинули. Ну, це дуже прикольно насправді. Краще за луку, дорожче, звичайно, але краще, тому що натягувати не потрібно лук. Знову бомби. Блін, мені потрібно зрозуміти... А хоча ні. Я хотів сказати, мені потрібно зрозуміти, хто кидає ці бомби. Але подивіться, це ж... Опа, це ж реально кайф. Він же своїх буквально вбиває.
Так, лучника чи арбалетчика ми вбили. Так, ти кидаєш бомби, ану, друже. Так, питань не маю, питань не маю. Ану, кинь ще. Правильно, правильно. Дивись, своїх же підбив. Так я бачу тебе, я бачу тебе. Все, ідеально. І напевно, я думаю, мені потрібно в наступний раунд, бо за 20 монет я все рівно нічого не куплю. І що мені з тих 20 монет? Ага, ого, угу. Все, я не підійду до тебе більше. Я зрозумів, як він виглядає, плюс-мінус. Ух, відразу лучник, хочу його відразу вбити, було б дуже непогано. 4 стріли, так, 4 стріли йому потрібно, щоб вбити. Ага, носоріг, побачив, прийняв, записав. Своїх він також непогано б'є. Ось ці з бомбою. І бачите, там якісь медузи. Ого, я зрозумів, медуз потрібно також вбити, бо вони стріляють зміями. Якщо їх зараз не вбити, вони потім настріляють цими зміями, що капець буде просто. Але в мене якось не дуже велика можливість повбивати їх. Спасає броня, реально спасає броня, бо в мене гарна броня, і шкоди вони не настільки багато наносять, як могли. Шкода, ніхто не підірвався, звичайно. Потрібно когось там вбити. Ось цих. Кинь, кинь бомбу, кинь бомбу, давай, давай, кидай. Якби він кинув, це було б дуже круто. <laughs> Договорився. Він кинув бомбу, і я помер. Я навіть не зрозумів, як це сталося. Мені здавалося, що у бомби буде якась затримка, або анімація, або ще щось. Але так, як і в житті, так і на цій мапі в нас є лише одне життя. І ми його тільки що, як це сказати, просрали. <laughs> Ну добре, що ж. Тоді буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалася ця мапа, дайте мені знати в коментарях. І якщо вам сподобалась реально ця мапа, то ми пограємо ще раз в неї. В наступний раз я буду точно обережніше з цими підривниками, ніж в цей раз. Ну, хто знав, що вони підірвуть мене з однієї бомби, яку я навіть не побачу. Я навіть не зрозумів, що сталося, якщо чесно. І це доволі, доволі печально.